Після завершення сезону виведення бджоломаток пінополістирольний нуклеус на чотири відділення отримує друге життя. Коли матки вже забрані, пасічник просто виймає роздільні дошки та годівниці з корпусу. Замість них нуклеус заповнюють такими ж рамками. Далі найцікавіше. Сформовану частину бджіл приєднують до сім'ї у шестирамковому вулику. Для цього використовують перевірений метод через газету. Газета служить тонкою перегородкою. За кілька днів бджоли спокійно перегризають папір і сім'я зливаються без стресу. Таким чином, нуклеус не залишається порожнім, а бджоли продовжують працювати, підсилюючи основну сім'ю. Це просте і водночас професійне рішення, яке робить нуклеус універсальним інструментом на пасіці.